Доброго дня, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо вивчати вірш Тараса Григоровича Шевченко "Встала весна". Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А давайте з вами ще раз повторимо, помнемо таблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тепер спробуйте самі. Діти, вам сподобався цей віршик? Чекаю на ваші відео. До побачення!